Інформація для тих, хто хоче обміняти своє водійське посвідчення на американське і має канадське при цьому. У нас люди як приїжджають, вони заповнюють документи, анкету, заповнюють, роблять тест, там попередній тест для того, щоб прийти на knowledge тест. Здають теорію, здають практику. Для тих, хто має, наприклад, канадське посвідчення водія, ви все це можете не робити, ви можете просто прийти і обміняти канадське посвідчення на посвідчення водія Сполучених Штатів. При цьому просто є там один нюанс. Канадське посвідчення має бути, ну, з моменту, як ви його отримали, 6 місяців пройти. Інакше вам не поміняють, інакше ви ну, зможете просто робити так, як всі роблять. Ну, тобто заповнюють анкету, йдуть, здають теорію, практику і так далі. Там слухають п'ятигодинний урок між теорією і практикою. І, ну, я точно не знаю цю інформацію, вона не підтверджена. Наскільки я чув, то в Нью-Джерсі можна поміняти просто в українське водійське посвідчення, зразу поміняти на американське. А так, то в інших штатах ви робите все по процедурі, ну, як звичайна йде процедура. Так як я сказав, спочатку теорія, потім практика і так далі, потім ви отримуєте посвідчення. Ну а стосовно, ну, в кого є такий варіант, наприклад, що ви заїхали не з Європи, а з Канади, і у вас є канадське посвідчення, то просто щоб ви знали, що вам не потрібно всю цю процедуру проходити, а просто міняєте в цих сервісних центрах. Називається Motor Vehicle. Міняєте просто ваше канадське посвідчення на американське, все дуже швидко, ви там не платите, нічого не платите ні за що, а просто подаєте заявку і просто його обмінюєте. От і все.